Божі слова на кожен день. Сатана розбещує людину за допомогою знання і контролює її, використовуючи славу та вигоду. У процесі засвоєння людиною знань сатана використовує всілякі методи, будь то розповідання історій, просто надання їй якогось окремого знання або надання їй можливості задовольняти свої бажання чи амбіції. Яким шляхом сатана хоче повести тебе? Люди думають, що в засвоєнні знань немає нічого поганого, що це цілком природно. Висловлюючись так, щоб це звучало привабливо, плекати високі ідеали або мати внутрішній поклик, значить мати стимул, і це мусить бути правильним шляхом у житті. Хіба спосіб життя людей, за якого вони можуть реалізувати свої власні ідеали або успішно побудувати кар'єру, не більш славний? Чинячи так, людина може не тільки вшанувати своїх предків, але й має нагоду залишити свій слід в історії. Хіба це не добре? Це добре в очах мирських людей, і для них це має бути правильним і позитивним. Однак, чи сатана зі своїми зловісними мотивами просто виводить людей на такий шлях і на цьому все? Звичайно, що ні. Насправді, якими б величними не були жадання людини, якими реалістичними або наскільки правильними не були б бажання людини, усе, чого людина хоче досягти, усе, що людина шукає, нерозривно пов'язане з двома словами. Ці два слова критично важливі для кожної людини впродовж її життя. І це те, що сатана має намір прищепити людині. Що це за два слова? Це слава й вигода. Сатана використовує дуже м'який метод. Метод, який значною мірою узгоджується з уявленнями людей і не є дуже агресивним, щоб змусити людей несвідомо приймати його способи і закони виживання, розвивати життєві цілі і життєві напрями і приходити до наявності життєвих жадань. Хоч би якими пишномовними могли бути описи людей щодо їхніх жадань, вони нерозривно пов'язані зі славою й вигодою.
Усе, за чим слідує в житті будь-яка велика чи знаменита людина, насправді будь-яка людина. Це гонитва впродовж усього життя, що стосується лише цих двох слів – слава та вигода. Люди думають, що як тільки в них з'явиться слава й вигода, у них буде капітал, який вони можуть використати, щоб насолоджуватися високим статусом і великим багатством, а також насолоджуватися життям. Вони думають, що як тільки вони матимуть славу й вигоду, вони матимуть капітал, який вони можуть використовувати задля пошуку задоволення та безвідповідальної насолоди плоті. Заради цієї слави й вигоди, яких люди так жадають, вони охоче, хоча й несвідомо, віддають сатані свої тіла, серця і навіть усе, що в них є, включно зі своїми перспективами й долею. Вони роблять це без застереження, без найменшого сумніву і навіть не знають про необхідність повторно заявити свої права на все, що вони колись мали. Чи можуть люди зберігати будь-який контроль над собою, якщо вони в такий спосіб віддали себе сатані і отак стали вірними йому? Безперечно, ні. Вони перебувають під цілковитим і безроздільним контролем сатани. Вони повністю та безповоротно загрузли в трясовині і не здатні звільнитися. Щойно хтось занурюється в славу й вигоду, він більше не шукає світлого, справедливого або того, що є красивим і хорошим. Це відбувається тому, що для людей принада слави й вигоди занадто велика. Це ті речі, яких люди можуть нескінченно прагнути впродовж усього свого життя і навіть упродовж усієї вічності. Хіба це не реальна ситуація? Деякі люди скажуть, що засвоєння знань – це всього лише читання книг або вивчення чогось такого, чого вони ще не знають, і з тим, щоб не відставати від часу і не бути залишеними світом позаду. Знання здобуваються тільки для того, щоб людина могла заробляти на життя, для свого власного майбутнього або для забезпечення базових потреб.
Чи є людина, яка витримала б десятиліття наполегливого навчання лише заради забезпечення базових потреб, лише для того, щоб вирішити питання з харчуванням? Ні, таких людей немає. Тож чому людина терпить ці труднощі всі ці роки? Заради слави й вигоди. Слава та вигода чекають на них у далечині, ваблять їх, і вони вірять, що тільки завдяки власній старанності, подоланню труднощів і боротьбі вони зможуть іти дорогою, яка приведе їх до досягнення слави й вигоди. Така людина мусить зазнати цих труднощів заради свого власного майбутнього шляху, заради свого майбутнього задоволення і для того, щоб здобути краще життя. Що ж це за знання? Чи ви можете мені сказати? Хіба це не ті правила і філософії життя, які сатана прищеплює людині? Як от «люби партію, люби країну та люби свою релігію» та «мудра людина підкоряється обставинам». Хіба це не високі ідеали життя, прищеплені людині сатаною? Наприклад, ідеї великих людей, гідність відомих осіб чи хоробрий дух героїчних діячів, або лицарська гідність і доброта головних героїв та фехтувальників у романах про бойові мистецтва. Ці ідеї впливають на покоління за поколінням, і люди кожного покоління схиляються до прийняття цих ідей. Вони постійно борються, линучи за високими ідеалами, заради яких вони готові навіть пожертвувати своїм життям. Це засіб і підхід, за допомогою якого сатана використовує знання, щоб розбещувати людей. Отже, після того, як сатана виводить людей на цей шлях, чи вони здатні коритися та поклонятися Богу? І чи здатні вони приймати Божі слова і шукати істину? Категорично ні, адже сатана ввів їх в оману. Розгляньмо ще раз знання, думки та точки зору, прищеплені людям сатаною. Чи вони містять істини покори Богу та поклоніння Богу?
Чи є в них істини про те, щоб Бога боятися, а від злого втікати? Чи є в них якісь слова Бога? Чи є в них щось, що стосується істини? Зовсім ні. Цього там узагалі немає. Чи ви можете бути впевнені, що те, що сатана прищепив людям, не містить істини? Ви не наважуєтеся на таке, але це не важливо. Якщо ти визнаєш, що слава та вигода – це два ключові слова, які сатана використовує, щоб заманити людей на шлях нечестя, тоді цього достатньо. Давайте коротко підсумуємо те, що ми вже обговорили. Що використовує сатана, щоб міцно тримати людину під своїм контролем. Отже, сатана використовує славу й вигоду, щоб контролювати думки людей, змушуючи людей думати лише про ці дві речі. Вони борються за славу й вигоду, зносять труднощі заради слави й вигоди, терплять приниження і несуть тяжкі ноші заради слави й вигоди, жертвують усім, що в них є, заради слави й вигоди, і ухвалять будь-яке судження або рішення заради слави й вигоди. Так сатана накладає на людей невидимі кайдани, і коли вони ці кайдани носять, у них немає ні сил, ні мужності, щоб звільнитися. Вони несвідомо несуть ці кайдани та з великими труднощами просуваються вперед. Заради цієї слави й вигоди людство відходить від Бога, зраджує Його та стає дедалі нечестивішим. Так серед сатанинської слави й вигоди знищується покоління за поколінням. Якщо тепер поглянути на дії сатани, чи не є його зловісні мотиви абсолютно огидними? Можливо, сьогодні ви і досі не можете розгледіти зловісні мотиви сатани, тому що думаєте, що без слави й вигоди життя не матиме жодного значення. Ви думаєте, що якщо люди залишать славу й вигоду позаду, вони більше не зможуть бачити шлях попереду себе, більше не зможуть бачити свої цілі, і їхнє майбутнє стане темним, тьмяним і похмурим.
Але поступово ви всі одного разу усвідомите, що слава й вигода – це масивні кайдани, які сатана накладає на людину. Коли цей день настане, ти будеш докорінно протистояти контролю сатани і кайданам, які він тобі приносить. Коли прийде час, коли ти захочеш звільнитися від усіх речей, які сатана тобі прищепив, ти цілковито розірвеш зв'язок із сатаною і по-справжньому ненавидітимеш усе, що сатана приніс тобі. Тільки тоді в тебе з'явиться справжня любов і прагнення до Бога.